Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми розпакуємо з вами дві коробочки німецьких Кіндер Сюрприз Щенячий патруль. Отже, ми з вами вже переглядали наші українські кіндер-сюрпризи. Прийшов час переглянути німецькі. Отже, маємо дві коробочки по чотири кіндер-сюрпризи, два з яких буде гарантовано фігурки собачок. Песики заховалися в наших коробочках, давайте їх шукати. Два види обкладинок ми маємо, це Рокі і Чейз або Гонщик, як його назвали в українській адаптації. Отже, по чотири сюрпризи в кожній і чотири гарантовані фігурки на дві коробочки ми маємо сьогодні. Починаємо. Давайте з Чейза, він же Гонщик. Взагалі трошки мені не зрозуміло, чому Гонщик. Чейз, нормальне ім'я, чому ні? Кіндер-сюрпризи у нас біленькі, без рожевого, адже це у нас для хлопчиків. Хоча б я б назвала цю серію унісекс для всіх, і для хлопчиків, і для дівчат. Стукоту немає. тридцять чотири двадцять вісім, значна вага. Тож у нас тут такий важкий. І це у нас нова іграшка, це Зума. Ось так виглядає вся колекція, новий вкладиш і нові дві іграшки, зокрема, це Зума і Ліберті. Але літерація V D, літерація стара. Дуже цікаво, чому не випустили тоді ці іграшки. Одягаємо наш костюмчик. Мені здавалося, чи наче він трошки світліший в мультику, чи ні. Дуже темного його зробили. І з'єднуємо наш жилет на нашому собаці. Ось так. Все, з'єднавши всі деталі, ми маємо от такого пса. Чесно кажучи, дуже темненький. Я би зробила трошки світлішим. Ну, прям дуже-дуже. Оранжевий жилет виділяється більше, ніж собака. Чорний ніс трошки губиться, якщо чесно. Дуже темний. А так, в принципі, так, він відповідає всім параметрам серії. До речі, у нього лапка на шоломі. Інших немає нічого на шоломі. Є емблемка, але вона на ній нічого нема. Тут зробили лапку.
Прикольно, але чому тоді не, не допринтували на всіх інших? Питання гарне, але без відповіді. Отже, перший у нас колекційний песик. Наступна. тридцять шість дев'яносто п'ять. Значна вага, майже тридцять сім грамів. Звуку немає. І тут маршал. Маршал у нас такого ж принципу збору. Маршал у нас також має літерацію ві ді. Чому не випустили минулого року, минулого разу, точніше, зуму у вигляді фігурки, зробили якимось браслетиком. Зберемо маршала. Нарешті. <laughs> Не дуже то й просто застібнути цей пластиковий браслет, браслет, точніше, одяг на цьому псі, але у нас це вийшло. Тут, до речі, емблемка зроблена молдовану, не напринтована, молдована, але вона є. Ось такий у нас маршал, це у нас далматинець. Далматинець-пожежник. З блакитними очима, звісно. Ось такий прекрасний у нас маршал доповнює нашу колекцію песиків. А я нагадаю, що три з е, колекції ми вже знайшли в попередній розпаковці. Якщо не дивились, будь ласка, передивіться, посилання в описі. Наступне. тридцять один вісімдесят вісім вага. І тут у нас дракон. І якийсь новий дракон, такого ми ще не мали. Дуже класно, що колекція драконів перекочувала у нас в збірку цього року. Хоча, в принципі, рік дракона вже завершується, але маємо таких дракончиків. З'єднаємо всі частинки. Дякую, що очі напринтовані. Дуже милий дракон, дуже класний, мені дуже подобається. Жовті крила акцентно виділяються. Дуже класний дракон. Серія у нас, нагадаю, ві к'ю. Дракон. Не гірший за собачок. Так, у нас трошечки фольга злетіла, але я думаю, це не страшно. тридцять два і шістдесят сім.
Відкриємо іграшку. І тут у нас якийсь будиночок, диноза... динозавро-дракони. Хто ти? Яйце, до речі, золоте. Ну, принаймні, я намагалася таким зробити. Це у нас маленьке драконятко, яке вилупляється з яйця. Минулоріч ми мали таких динозаврів, які вилупляються з яйця. Цьогоріч це динозаврики. Динозаврики, дракончики. Динозавриків ми маємо в джоях. Це у нас міні такий динозавр. О, динозавр, якому приробили крила, і він став драконом. Дуже прикольно. Зачиняємо його в яєчко. І ставимо в підставочку. Ось так виглядає наша зібрана іграшка. Звісно ж, дракончика можна дістати звідси і пограти. А можна його там заховати, і нехай він там побуде. А ми продовжуємо. Перша у нас коробочка вже порожня. Ми приступаємо до другої. І у нас перша має бути колекційна іграшка. Отже, песики. тридцять два двадцять сім вага. Колекційна. Звуку немає. І, на жаль, повторочка. Ми вже мали з вами цю собачку. Це у нас Sky. Sky полежи. А ми розглянемо вже зібрану. Ось сьо. Наша рожевоока льотчиця Sky. Дуже класна, мені подобається. Третя на сьогодні. Давайте збірочку візьмемо. Не тікай від нас. тридцять один п'ятдесят сім. Зміщений у нас центр. Наче взагалі невагома. Щось у нас тут якась машиночка. Звісно ж, маніпусінькі наклейки. Куча макулатури. І ось така машинка у нас є. Мільйон наклейок. Ага, у нас пусковий механізм з резинкою. Все зрозуміло. З'єднуємо ці дві частинки. Наклеїчки наклеїмо потім. Тут надягаємо нашу резиночку.
І пусковий механізм. Ось так працює. Давайте спробуємо. Тут тримаємо пальцем. М-м, щось не так. Або я неправильно запускаю, або механізм так собі, скажімо прямо. Механізм на резинці. Машинка, в принципі, дуже простенька, нічого такого цікавого немає. Всі колесики крутяться. Купа, звісно, маніпусіньких наклеїк на корпус авто. Ну, запуск цього механізму, радше б вона була більшою, з більшими колесами, ніж оцей запускаючий механізм, який так собі працює. Він, він її розвертає, а не запускає. Сумнівно. Стукоту немає. Вага тридцять п'ять сімдесят п'ять, значна вага. І знов маршал. Дуже шкода. Маршал у нас такий важкенький і повторний. І остання збірочка на сьогодні. тридцять один тридцять дев'ять. І тут у нас знов щось про дракона. З золотими крилами, наче він. В принципі, дракони мені подобаються, як і динозаври. Тому нічого проти не маю. Так, це у нас тут дракон з золотими крилами. Наче ми такого вже мали, а наче і ні. Він був іншим. Вони всі однотипні, але... Ага, треба спочатку було крила йому приєднати, а потім вже закривати. Ну так, да, є рух крил, незначний, але є. Можна їх отак рухати, а можна дотискати пальцем зверху, і вони будуть трошки рухатись. Дракон, в принципі, симпатичний, вони чимось схожі всі. Всі три дракони, які нам попалися сьогодні.
Це маленький дракон оцей. Просто крила у нього ще не позолотішали. Або не пожовтішали. Отже, ось такі дракони і песики нам трапилися сьогодні. Через хвилинку підсумки. Ось такий улов песиків з нас за сьогодні. На жаль, маршал нам трапився двічі, однак ми маємо нову фігурку, це Зума. Скай у нас також вже повторочка. Але я думаю, що це не дуже страшно. Можемо обмінюватися і шукати далі. А, проте ми маємо класну збірку. Це три дракони, які у нас на задньому плані. Вони наче всі дуже схожі, але в цей же час різні. Отже, ось такі іграшки ми мали за сьогодні. Дякую, що додивилися до кінця це відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення, коли виходитимуть нові відео. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.